Семеро поранених внаслідок обстрілу півдня Одещини. Протягом ночі 13 вересня Збройні сили РФ здійснили масований удар по населених пунктах півдня Одеської області. Декілька груп ударних дронів було спрямовано по Ізмаїльському району. Внаслідок атаки постраждали шестеро водіїв вантажівок та один місцевий житель. Усіх поранених госпіталізовано. Один із водіїв перебуває у вкрай важкому стані. Пошкоджено об'єкти припортової та цивільної інфраструктури, стоянка вантажного автотранспорту. Прокурори у взаємодії з іншими правоохоронцями документують наслідки обстрілів. Під час атаки на Одеську область жителів Румунії закликали ховатися в укриттях. Мешканці прикордонних сіл Тульчинського повіту отримали сповіщення про можливе падіння деяких об'єктів. Російська авіація зранку атакувала Одрадокам'янку на Херсонщині. Через ворожий удар постраждала 81-річна жінка, у неї мінно-вибухова травма та контузія. Потерпілу доставили до лікарні, де їй надають допомогу. Також постраждав 74-річний чоловік. У місцевого жителя поранення голови, грудної клітини, ніг, а також контузія. Нині він перебуває у лікарні. Загалом вночі сили ППО знищили 32 дрони «Шахед» із 44 запущених. Ними російські війська вночі атакували Одещину та Сумщину. Про це повідомили у повітряних силах.